Я дуже сподіваюся, що я зараз у фокусі, тому що мій 9-місячний син кинув мою камеру на підлогу і фокус більше не працює, на об'єктиві тріщина і <laughs> моєму хобі майже прийшов кінець вже. Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про книги, які я читала. Читала саме цього літа, тому що, як я розповідала вам в своїх перших відео після повернення, що я дуже довгий час не читала. І от нарешті цього літа я взяла в руки книги, почала знову читати. Звісно, не так швидко, як мені хотілося б, але у вільний час я все ж таки намагалася це робити. І сьогодні розповім вам про книги, які я встигла прочитати. Щоб повернутися до читання, побороти того самого нечитуна, мені завжди допомагає жанр детективи, трилери. Власне, до цього жанру я і звернулася і читала приблизно в такому жанрі книги. Одна там трошки не вписалася, а три в цьому жанрі. І давайте подивимось, що ж саме я читала і які в мене враження. Перша книга, про яку я хочу розповісти, дуже давно не розповідала свої враження про книги, і зараз так дуже незвично буду намагатися згадати все свої враження. Я цю книгу читала в липні. Денніс Лігейн «Містична річка». Абсолютно рандомно підійшла до своїх полиць з цим жанром і чомусь моє око саме впало на цю книгу. До речі, зараз КСД її перевидали в серії «Культ Рід» і зараз активно знову її купують, читають, тому що в мене старе видання ще 17-го року. Колись давно я цю книгу придбала на розпродажі, абсолютно не знала, про що вона. Вже пізніше дізналася, що є дуже відома екранізація. Я, до речі, цю екранізацію подивилася після того, як прочитала книгу. Я взагалі нічого не очікувала від цієї історії, і я навіть подумати не могла, що вона настільки мене вразить. Це не просто трилер чи детектив, це якась така дуже, дуже сильна психологічна драма. Звісно, тут є вбивство, звісно, тут є розслідування, це все тут є. Але окрім цього, дуже, знаєте, так психологічно на тебе давить ця книга, тим, про що вона розповідає. Тут піднята тема насилля над дітьми і як це впливає потім на цю дитину, коли вона стає дорослою, які можуть бути наслідки. Передісторія цієї книги полягає в тому, що три хлопчика гралися на подвір'ї, ну як хлопчики такі вже там років 10, 11, 12, вони гралися на подвір'ї, бешкетували, і от під'їхала машина, вийшла з неї нібито двоє поліцейських, і вони викрали одного з цих хлопців. Потім цей хлопець зміг втікти від них через декілька днів. Ну і можна зрозуміти, що ці люди виявилися не поліцейськими, вони Робили страшні речі з цим хлопчиком, і, звісно ж, це все дуже вплине на нього у майбутньому. І через багато років нам вже розповідають про цих хлопців, які вже стали дорослими чоловіками, як у кожного з них склалося життя, і у цього хлопця, кого викрали. Кожного з них є або вже немає сім'ї, сім'я, і кожен знайшов свій якийсь поганий або не дуже шлях в цьому містечку і взагалі в цьому житті. І от доньку одного з тих чоловіків знаходять мертвою. Починається розслідування, ніхто уявлення не має, хто це міг зробити, чому так жорстоко вбили цю дівчину, кому вона заважала, чи хто вирішив помститися за щось, чи що. Ну, власне, все йде навколо цього розслідування, але окрім цього розслідування ми дізнаємося ще багато різних сімейних таємниць, багато подробиць з життя кожного цього в минулому хлопця, а зараз чоловіка, тому що один з них став детективом і тепер розслідує цей злочин, інший – це батько цієї дівчини, що раніше у дитинстві, що зараз досить такий, знаєте, не те, що, ну, мабуть, хуліган, так, він раніше був хуліганом, зараз нібито взявся за голову, так, має магазин, він втратив дружину свою, одружений вдруге, має також доньок, і от дізнається, що старшу доньку від першого шлюбу вбили. І третій, якого, як ми розуміємо, у дитинстві було зґвалтовано, але зараз в нього є сім'я, проте ми розуміємо, що це все явно на нього вплинуло, те, що з ним відбувалося у дитинстві, і зараз можуть бути дійсно вагомі наслідки цього. Тоді, коли ти думаєш, що тут все абсолютно зрозуміло, хто вбивця, тут прям, ну, бачиш, що здивувати тебе вже нічого не може, але приходить фінал, коли ти дізнаєшся всю правду, і це настільки вбиває, тому що це настільки неправильно, несправедливо, неприємно, жахливий і неприємний осад після себе лишає фінал цієї книги. Такого точно не очікуєш. Мені здається, ніхто здогадатися не може під час читання, що насправді все саме так і закінчиться все саме так, і вбивця буде саме та людина. Тому фінал вас точно здивує, я в цьому впевнена. І, чесно кажучи, звісно ж, я б мріяла, щоб фінал був абсолютно іншим, тому що те, що тут було, це дуже неприємно і якось хочеться відмотати все назад, змінити щось в цій історії, відкрити комусь очі, запобігти якимось страшним ситуаціям, яких могло б і не бути. Екранізація, до речі, також дуже вдала, вона прям чудово йде саме по книзі, там мало що змінено, як це буває часто. Дуже вона так чітко йде по книзі, що дуже круто. Ну і там актори класні взагалі. Так, екранізація вже старенька, їй вже років 20, проте вона дуже вдала. Наступна книга – це «Пасажир номер 23», психологічний детектив, трилер від Себастьяна Фітцека. Теж той випадок, коли я нічого не очікувала від цієї книги. Я її декілька років тому брала читати в рамках тегу «Прочитай перший розділ». Я тоді прочитала не перший розділ, а прочитала саме пролог. І мене абсолютно відвернуло від цієї книги, тому що там мова йшла про якогось чоловіка на прізвисько Хірург, ну чи то він і є хірургом, який там хлопця на операційному столі розчленовує, потім його залишки там кидає у воду, бачить якусь дівчинку і забирає ту дівчинку і відводить її з собою. Ми розуміємо, що, можливо, він з нею зробить те саме, що з цим чоловіком, якого він розрізав. Ну, коротше, це все було якось зовсім неприємно, криваво. І я розуміла, що ось такий кривавий трилер я поки не хочу читати, і відклала цю книгу в довгий ящик. От через, мабуть, роки два, навіть більше, мабуть, я її вирішила знову взяти, прочитати, дати їй ще один шанс. І як добре, що я це зробила, тому що той пролог, він абсолютно, абсолютно ніякого відношення до самої історії не має, що дуже дивно, але це справді так. Тому що книга абсолютно в моєму стилі, в моєму жанрі, вона мені дуже сподобалась, вона була неймовірно непередбачувана, закручена. Це просто був вир подій, вир емоцій і неочікуваних поворотів. Це однозначно. Я вже так забігаю наперед і одразу вам <laughs> розповідаю про те, що мені ця книга дуже сподобалась. І що я дуже хотіла б також прочитати терапію цього автора, але поки що не бачу в продажу. Ну як, я, звісно ж, хочу придбати цю книгу в твердій обкладинці, але в такій обкладинці зараз вже її не знайти, а в м'якій, вибачте, не хочу купувати. Тут все відбувається, події всієї книги майже відбуваються на круїзному лайнері, у відкритому морі. Тобто, ну, фактично, це такий герметичний детектив. У головній ролі у нас тут працівник поліції, який В минулому мав дуже страшну драму, загинули на круїзному лайнері його дружина і син. Вони нібито вчинили самогубство, ну як дружина нібито скинула сина за борт, а потім і сама стрибнула, і він не розуміє, чому це все відбулося. Він через кілька років це все досі переживає, прокручує. І от його викликають на цей круїзний лайнер, нібито обіцяють йому розкрити таємницю, чому тоді це все сталося. І він на цьому лайнері намагається це все вияснити. Це просто 1% того, що тут відбувається насправді. <laughs> Детективи цьому обіцяють, що начебто його рідні можуть бути живими. Але чим більше цей детектив копає, копає, він дізнається, що на лайнерах дуже багато останнім часом помирає людей. Саме самогубці, які нібито самі стрибають у воду. В цьому лайнері також він зустрічає дівчинку, яка тут зникла, але чомусь через деякий час знову з'явилася. Але тепер вона мовчить, тобто ніхто не може в неї дізнатися, де вона була весь цей час, що з нею робили, хто її викрав. Вона прийшла, звідкись вийшла і намагається вияснити, що з нею було, де вона була весь цей час. І цей чоловік, детектив Мартін, він бачить, що в руках цієї дівчинки іграшка, ведмедик, яка належала його синові, який зник 5 років тому. Ну, власне, бачили по камерам, що нібито і дружина, і син стрибнули у воду. Мартін намагається дізнатися, в чому ж вся правда, і ця правда, вона просто буде приголомшлива, тому що це буде такий, знаєте, прям квест. Квест на цьому кораблі, неймовірно величезному, де просто можна загубитися, де від кожної людини, яка є на кораблі, цьому можна очікувати абсолютно будь-чого. Кожен може виявитися тим самим викрадачем, або гвалтівником, або вбивцею. І навіть коли ми начебто дізнаємося, хто той самий, да, викрадач або вбивця і куди діваються люди, ми розуміємо, що ні, це ще не все, тому що все насправді не так, все знову переграється, і ти знову просто сидиш в шоці, тому що цього ти точно не очікував. Тут мене фінал прям також, як і «Містична річка», тут, мабуть, ще більше мене фінал вразив, тому що, знову ж таки, я не очікувала, що так все закінчити. Я не очікувала, що книга взагалі буде ось такою. Не очікувала, що вона настільки буде динамічною, цікавою і справді це неймовірно закручений сюжет. І Любителям жанру однозначно треба читати цю книгу. Я прям дуже вже її розхвалила, <laughs> тому так, мабуть, більше нічого казати не буду, тому що дуже боюся щось зайве розповісти. Нічого не треба більше знати про цю книгу, максимум те, що написано в анотації, тому що це, знову ж таки, тільки пару відсотків того, що дійсно буде відбуватися в цій начебто невеличкій історії, проте, повірте, там справді дуже багато буде всього цікавого. Тому зараз я дуже хотіла б знайти терапію і прочитати. Я думаю, вона буде не гірше, тому що також дуже багато позитивних відгуків і про ту книгу Фітцека. От, тому для мене це таке дуже вдале знайомство з цим німецьким автором. Взагалі починала я знову читати <laughs> саме з цієї книги, з Роберта Гелбрейта. «Кар'єра лиходія». Український переклад цієї книги. Це третя частина серії про Корморана Страйка. Перші дві частини «Ковала Зозуля» і «Шовкопряд» я читала. «Шовкопряда» читала, до речі, минулого літа. А цього літа вирішила взяти третю частину «Кар'єра лиходія». І чомусь була впевнена, що саме ця книга мені дуже зараз потрібна, щоб знову якось захопитися читанням. Власне, ця книга, мені здається, що сподобалась мені більше, ніж перші дві. Все ж таки, з кожною книгою якось стає цікавіше. Можливо, Джоан Ролінг якось розписується так в цьому жанрі, і якось все стає більш для мене цікаво, тому що, ну, перша частина взагалі ніби була якась така суха, такий сухий детектив. Друга вже нібито мала більше таких фарб яскравих. І от третя прям сподобалась мені більше. Не на всі 100% вона прям мене вразила, ні. Це тут немає якихось таких прям неочікуваних поворотів, як це, наприклад, було в «Пасажирі 23». Ні, це більш такий, ну, можливо, його назвемо класичний детектив, драма, якось так. В головній ролі у нас тут, як зазвичай, той самий детектив, у якого немає одної ноги, є протез, тому що ногу він втратив на війні в Афганістані. Приватний детектив, який має свою агенцію, після минулих розслідувань трошечки вже розбагатів, трошечки вже має гроші, щоб існувати в цьому світі, береться за різні справи. І йому допомагає його помічниця Робін.
Дуже мені подобається Робін як персонаж, і спостерігати за їх відносинами також цікаво. Відносин в плані любовних між ними немає, принаймні поки що, але все одно цікаво спостерігати за їх тандемом. І, власне, в їх агенцію приходить посилка, привозить їй кур'єр. Робін отримує цю посилку, відкриває коробку, а там нога жінки. Так, ампутована нога жінки. Ну і, власне, з цього і починається вся історія, тому що хто ця жінка, хто надіслав цю ногу, що він хотів цим сказати. І Корморан починає копати в своє минуле і розуміє, що як мінімум три людини було в минулому, три його, скажімо так, навіть ворога, які можуть і досі мати на нього якийсь зуб, можуть йому досі мститися, тому що потім знову починають приходити якісь посилки вже там, здається, з пальцем відрубаним. Ну, такі, знаєте, досить дивні посилки, які змушують Корморана і Робін хвилюватися і починати розслідувати, хто ж це все зробив і чим Корморан кому насолив. А знову ж таки, у минулому, як мінімум, було три такі людини, три чоловіка, і він підозрює когось із них. І от, власне, він починає копатися в своєму минулому, він починає розслідувати і шукати кожного з цих чоловіків, намагатися вияснити, чи може хтось із них бути тим самим злодієм, тому що на цьому все не закінчується тільки цими посилками, де ж, власне, ті, від кого були відрізані ці кінцівки, так, це вбиті жінки. Тобто є якийсь маньяк, який цих жінок вбиває, звісно ж, до цього ще підключається і поліція, плюс Корморан з Робін, і ми розслідуємо ці злочини і намагаємося вияснити, хто ж цей загадковий маньяк. Скоріш за все, з минулого страйку. Було цікаво шукати цього злодія, і ми наче прям одразу бачимо підозрюваних, так, але не можемо знати, хто з них дійсно може виявитися тим самим вбивцею, тим самим маньяком, злодієм. До речі, я також після прочитання книги подивилася серіал, тому що по цій серії є серіал, і от, власне, я вже не пам'ятаю, який там сезон, тому що там по декілька серій на кожну книгу. І от подивилася також ще той сезон, де відбуваються події саме з цієї третьої книги. Подобається мені серіал цей, тому що там дійсно також все майже по книзі, і актори дуже круто підібрані. Ну, власне, серіали також можу радити, як і ці книги, тому що вони дійсно цікаві. Принаймні, третя виявилась для мене ще цікавішою, ніж перші дві. Більш так мені мені засмакували, якщо можна так виразитися, про книгу, ніж попередні. А от четверта книга, про яку ми сьогодні поговоримо, вона вже в зовсім іншому жанрі. До речі, дуже для мене неочікуваному жанрі, але вона дуже давно вже в мене стоїть на полицях, ще, мабуть, з 2017 року. Але вона і досі популярна. Це «Каравал» Стефані Ґарбер. Зараз через роки KM Books випустили вже другу і третю частини, «Легендо» і «Фінал». По скаженим цінам, звісно ж. Тому я вирішила прочитати цю першу частину, щоб знати, що мені взагалі з нею робити. Прочитати її, принаймні спробувати і пустити на анхол, перепродати, чи витратити немаленькі кошти на другу і третю частину, щоб дізнатися, що ж там було далі. Ну, власне, я і вирішила почати її читати. Дуже скептично, знову ж таки, відносилась, тому що це... Ну, я була впевнена, що це не моя книга. Я колись її придбала, тому що думала, що це буде трошечки іншим, але потім я чула відгуки і зрозуміла, що це буде все ж таки якесь фентезі, ще й нібито романтичне фентезі. Що це взагалі за «Каравал»? Впевнена, багато хто з вас вже його читав, тому що, знову ж таки, книга дуже популярна. Це таке дійство, яке відбувається на острові у вигаданому світі. І на цей острів дуже мріє потрапити дівчинка на ім'я Скарлетт, яка з самого дитинства чула про цей каравал, про його магістра на ім'я Легенда. Вона має також молодшу сестру, вона має тирана батька, і вона мріє разом зі своєю сестрою втікти з цього острова. Але в неї скоро весілля з графом, якого вона навіть не знає, ніколи не бачила, але батькові вигідно її продати, видати заміж цьому графові. І вона розуміє, що треба щось робити або лишатися, терпіти жахливого батька і виходити заміж за невідомого їй чоловіка, або, можливо, треба тікати. Її сестра абсолютно не така, як вона, вони абсолютно різні. Сестра мене дуже сильно, дуже сильно бісила протягом всієї книги. Ну, дуже відштовхуючий персонаж, чесно, я не знаю, я не побачила там сестринської любові, яку намагалися нам донести протягом всієї книги. Точніше, я, можливо, побачила любов Скарлетт до своєї сестри Донателли, але сама Донателла, молодша сестра, вона просто, як то кажуть, несносна, вона, ну, дійсно дуже неприємна дівчина, ну, принаймні, на мій погляд, на мій смак. Тому дуже вона мене бісила протягом всієї книги, але її було тут досить таки мало на початку і в кінці. Головна героїня у нас тут саме Скарлетт.
І ще один хлопець-моряк на ім'я Джуліан, з яким вона потрапляє на цей загадковий остров, де відбувається ця, назвімо так, гра, справді гра під назвою «Каравал». Ніхто не знає, як виглядає магістр цього каравалу Легендо, але це якийсь дуже загадковий чоловік. І на цьому каравалі там все нібито магічне, там все не так, як в реальному житті. Це справді гра, і не завжди вона весела, дуже часто вона жорстока. Жорстокості тут буде також немало. І Скарлетт разом з Джуліаном доведеться пройти цей шлях, пройти ці 4 ночі на цьому каравалі, і основне завдання – знайти свою сестру, яка зникла на цьому каравалі. Тут сюжет також дуже закручений, тому що вигаданий світ, якийсь вигадана якась гра, дуже непередбачувана. Основне, про що тут справді варто знати, що тут навіть це написано, пам'ятай, це лише гра. І багато того, що відбувається на цій грі, воно нереальне. І ти навіть не розумієш, що реально, що ні, хто з тих людей, що також проходить з тобою цю гру, хто актор, хто реальна людина, хто там, ну, тут справді дуже все неочікувано, тому що ти не знаєш, що тебе чекає на кожному кроці, але потрібно пройти цю гру, дійти до фіналу і нібито в кінці отримати бажання, виконане бажання від магістра легенди. І оця самовідданість Скарлетт, що вона готова абсолютно на все, щоб знайти свою сестру, яка, чесно кажучи, не дуже на це заслуговує, в принципі, не дуже заслуговує на таку сестру, як Скарлетт, але, ну, якось так все склалося, що саме її потрібно тут шукати, саме заради неї потрібно всім жертвувати і навіть, можливо, власним життям. Що я можу вам сказати? Як ви бачите, я так не дуже сварю цю книгу, тому що, в принципі, вона мені більш-менш сподобалась. Це не те, знаєте, таке прям фентезі-фентезі, яке я завжди проходжу осторонь. Це щось таке, ну, більш, скажімо так, для мене читабельне, <laughs> більш для мене зрозуміле. І, в принципі, мені було приємно і цікаво це читати. Я не очікувала. Тому зараз я все ж таки думаю, що мені робити. Я після читання так і не вирішила. Або купувати наступні частини. Хоча, ну, не настільки мене прям вразила ця історія, щоб я хотіла знати, що там буде далі. Чи все ж таки зупинятися на першій, хоча трошечки цікаво знати, що буде далі. Тому, можливо, ще подумаю, що робити, а поки що скажу, що я очікувала гіршого, а мені книга більш-менш навіть сподобалась. Це не вау, я не пищала, я не кричала від захвату, ні. Але книга досить таки нестандартна, принаймні для мене, тому що таке я рідко читаю, і така досить таки в якомусь сенсі оригінальна. Тому варто уваги. І це були всі 4 книги, які я прочитала. Для мене це вже велика справа, цілих 4 книги я, до речі, вони всі такі прям чорні. <laughs> Я дуже рада, що я їх прочитала. Далі я впевнена, що буде більше. Головне, щоб мені і далі попадалися ось такі цікаві книги, які можуть мене відволікти від всього і змусити себе читати, <laughs> відкласти всі справи і взяти в руки книгу. Дуже також хотіла побачити ваші відгуки в коментарях, якщо ви якусь з цих книжок читали, ваші враження. І обов'язково скоро побачимося в нових відео. Дякую за перегляд, за увагу і до нових відео.